На толоку з висадження дерев до Стрийського сиротинцю завітало чимало охочих. Серед тих, хто закотив рукави до благодійної справи – міліціонери, представники громадських організацій, КУНу та підприємств. Близько 40 молодих фруктових саджанців надала Асоціація відновлювальної енергетики «Альтернатива».
Тепер вирішили, що насправді те, що їм потрібно, так і те, що потрібно сиротинцю, це фрукти, потрібно вітаміни. Тому тішимося, що нашу ідею підтримала Асоціація відновлюваної енергетики «Альтернатива». Так, її директор Малько Юлія приєдналася до нашої акції, і вони закупили близько 40 дерев. Так. Тут є груші, є абрикоси, є черешні, є яблуні, так, і є кущі смородини. Мені здається, що це ті речі, які потрібно буде дітям для вітамінів.
Все про дерева, а точніше про їх висадку, знає директор станції юних натуралістів Володимир Карпінець. Чоловік говорить, перед тим, як занурити саджанець у землю, потрібно як слід підготувати ґрунт, бажано з осені. Згодом викопати яму 60 см у глибину і метр в діаметрі. І лише після того, як коріння змочать у спеціальній ґрунтовій суміші, можна завершувати процес висадки.
Кожне дерево складається з кореневої системи. Між коренем і стовбурем є коренева так звана шийка, де закінчується останній коренець. І крона, саме власне. Значить, процес садіння дерев полягає в тому, щоб дерево помістити в землю, і коренева шийка повинна бути на рівні поверхні землі. І інший шар ґрунту, яким потрібно покривати коріння, має бути ґрунтова суміш підготовлена. Значить, це власне ґрунт, перегній плюс мінеральні добрива.
В минулому році на території сиротинця громадська організація «Молодь Стрийщини» поставила каруселі та висадила ялинки. Цьогоріч вирішили подарувати закладу фруктові дерева, такі як яблуні, абрикоси, груші, сливи та кущі смородини. Адже діти, окрім свіжого повітря,